Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. І сьогодні у мене в гостях, от тут я зупиняюся. Відверто вам скажу, я тут зупиняюся і не знаю, як казати. А давайте так, я скажу традиційно, а потім в розмові ви зрозумієте, чому я тут зупиняюся. Сьогодні у мене в гостях директор е- підприємства «Мнагор» Михайло Нагорняк. Михайло, радий тебе бачити.
Добрий день, радий чути, бачити.
Чому я зупинився, поясню всім нашим глядачам і слухачам. Інформація, яка до мене потрапила на минулому тижні, і чи навіть на позаминулому, і я одразу зв'язався з Михайлом. Це була як казка, це, ну, можливо, як розіграш, як фейк якийсь. І я перезвонив чи написав, вже не пам'ятаю, до тебе, і кажу, слухай, фейкова чи не фейкова. А інформація наступного чину, що е, е, продукція, якою займається е, Михайло, е, нібито потрапила в поле зору е, компанії НАСА, і це саме тої компанії НАСА, а ніякого там не релокованого підприємства. А, і НАСА серйозно, е, ну принаймні цей продукт потрапив в списки для розгляду з можливою подальшою висадкою на ніде-небудь, а на Марсі. Ну, бред. <laughs> Ну, вибач, ну, Михайле, кажу так, як є. Я прочитував декілька разів, я не міг зрозуміти, про що йде мова, на який Марс, яка НАСА, який Мнагор. Ну, мало того, що ви майже на одну букву всюди, ти розумієш?
Так, бачите, ми трошки на земельних питаннях більш зациклились, тим паче у нас війна в країні, але е, весь світ, ми знаємо, останні там десятиліття прагне попасти на ще одну планету, Місяць та Марс.
Тому... Угу.
Тобто є цілі програми, ось і
Угу. Які серйозно фінансуються не перший вже рік, та, та.
так, вони фінансуються, досліджуються, от шукаються зараз, розробляється там компанією SpaceX двигуни, які мають доставляти астронавтів, обладнання і так далі. Тому дуже йде серйозна робота. В пустелях створені аналоги марсіанського, місячного ландшафтів, там ґрунтів, і проводять дослідження, вирощують культури. Адже якщо відправити, скажімо, людину на Марс, наступний політ туди буде через два роки. Чим там харчуватись, як пропланувати це все. Тому є велику кількість, це да, да, тому і дорого, і, і є там щось інше треба вести.
Взяти з собою таку величезну кількість їди просто неможливо. Або дуже дорого. От, до речі, хтось зараз подумає, що це також продукт марсіанський, <laughs> так же відклади його в сторону. Це просто він з чаєм прийшов.
Це, це мій чай, да. Ось, тому ось продукт марсіанський.
<laughs> Ну, дай Бог, щоб він так і став.
Да, а це червона така стрічка, яка символізує ґрунт на Марсі. Це ми всі знаємо, червона планета, адже там багато оксиду заліза.
Угу.
Ось, тому ми зараз створюємо робочу групу, яка буде розробляти аналоги ґрунтів на місяці і на Марсі, і маємо посіяти в цьому році нашу кукурудзу "Вишиванка" та український біколор, адже саме вона містить антоціани, і оці, бачите, як зерно також червоно-фіолетове.
Угу.
Тому є багато досліджень, і це ми вже випробовували, вона більш стійка до сонячного світла, ультрафіолетового випромінювання, радіації і так далі. Тому це, власне,
До, до посухи, до мінімальної кількості води, там, от.
так, вона більш стійка, і саме головне, що до сонячної радіації вона також має більшу стійкість.
Угу.
У нас захищає атмосфера, а на Марсі її немає.
Угу.
І ось завдяки моєму старшому сину Богдану, власне, він веде переговори із НАСА і SpaceX, листується там з ними, і вони зараз нам прислали повністю документацію, яку ми маємо узгодити.
Угу. Вибач, взагалі цю інформацію можна зараз так спокійно говорити?
Дійсно можна, більше того, навіть потрібно, тому що ми хочемо створити робочу групу вінницьких університетів, які хочуть долучитися, саме спеціалістів, от, там, географів, е, можливо, там астрономів, <laughs> я не знаю.
Угу. Угу, угу.
Навіть є аграрний університет, так, ми тут вирощуємо на землі, тут у нас є біота, органічні речовини, на Марсі цього немає. Тому тут потрібні саме такі спеціальності трішки рідкісні, але щоб ми могли створити, там, я не знаю, десять на десять, там, два на два.
Ну, де ж знайти таких спеціалістів?
Будемо шукати, власне, з цим я і прийшов до вас після нашого ефіру, щоб вони могли написати, долучитись, чи мені там Facebook на пошту.
Ага. Добре, як, Михайло, як тоді звучить офіційне звернення, твоє звернення до інтелектуальної еліти, я би так сказав, е, е, нашої е, області?
Е, я не дуже продумав це офіційне звернення, можливо, ми його напрацюємо, але давайте скажемо словами Армстронга.
Угу.
Ми запрошуємо зробити маленькі кроки наших вінничан, наших вінницьких науковців, інститутів і так далі по дослідженню Марса, по створенню цього ж, ну, ґрунту, у нас відтворення його, і зробимо ці маленькі кроки, які, можливо, стануть великими кроками для людства.
Угу.
Адже антоціанову кук...
В освоєнні цієї червоної планети, та.
космосу і так, адже антоціанову кукурудзу ми вже створили. Зараз ми напрацьовуємо, хочемо перевірити саме її стійкість до цього ґрунту марсіанського, і працюємо над формами, щоб і листки були червоні.
Угу. Угу.
Так, і стебла, і так далі, тому що вони ще більш стійкіші до ультрафіолету. Тобто у нас зелений колір хлорофіл, а там червоне. Червона планета, і є в нас такі зразки, адже саме один із прототипів з вишиванки саме червона кукурудза.
Угу. А слухай, а в тебе не було думки, не знаю, вдасться, не вдасться, ну, дуже-дуже хотілося, щоб воно вдалося, вдалося, дійсно, так, я пам'ятаю це, тримаю вже не перший раз, дійсно, мені дуже пощастило, тримаю не перший раз такі от чудові, такі от цікаві е, зерна. А я ось що хотів запитати, тобі не спадало на думку, що е, От зараз ти запрошуєш, запросиш в свою команду, ти створюєш команду інтелектуалів, а хтось просто створить команду, назвемо його так, кооператив Марс, і почне продавати по чотири сотки на Марсі, де вже можна буде <laughs> вирощувати твою кукурузу.
Е, є таке, да, там якось обійшли, так, обійшли ці міжнародні законодавчі акти там і так далі, і продають ділянки, і навіть я десь читав, що і українці наші купували, там і Океан Ельзи собі щось там купив.
Ну, на місяці ж продають ділянки. Угу.
<laughs> Таке писали, да. Тому я більш такі про речі, скажімо, серйозні, адже ми дійсно ці дослідження почали робити. Ось, і зараз хотіли би створити от якби аналоги зразу такого ґрунту місяць Марс, умови, да.
Угу. Умови. Марсіанські умови.
Умови саме по ґрунту, адже теплицю можна зробити і створити якби клімат вже такий, як потрібно, і навіть з підсвітленням.
Угу.
Ну, на Марсі, наприклад, такий же самий день і ніч, як у нас.
дванадцять дванадцять. Ну, умовно.
Да, умовно, там двадцять чотири і, і, і тридцять хвилин, чи там сорок, трошки довша доба, і все.
Угу.
Тобто, фактично, дуже схоже день ніч, і все, тобто...
Ну, це головне тільки Мюнхгаузену не говорити, тому що він одразу придумає там і тридцять друге травня.
<laughs> Да, до ґрунту.
<laughs>
Ось, до ґрунту ми маємо напрацювати і до стійкості до ультрафіолету.
Угу.
От ми зараз працюємо з такою кукурудзою, яка буде стійка.
Окей, добре, це м- абсолютно... От перше, що маю сказати, я отримав офіційне підтвердження від тебе, що це дійсно не фейк, що дійсно компанія е, е, Мнагор, е, да, ви, ви, працю, ви працюєте в цьому напрямку.
Так. Так. Ведемо листування, отримали документи, які нам... Да, да, да.
Ви працюєте в цьому напрямку, тобто це не фейк. Це абсолютно не фейк.
Не фейк.
Молодці, дуже класно. Все-таки давай повернемося на землю. І е, що показало, е, крайній раз ти у мене був перед висадкою. Я дуже добре пам'ятаю, ми тоді з тобою проговорювали, що вісімдесят днів, якраз середина літа, навіть початок літа, mm-hmm.
Угу.
і ви якраз встигнете посадити і так далі, і так далі. Літо було спекотнє.
Дуже.
Ми бачимо результат цього спекотнього літа. Ми зараз бачимо і на ярмарку, який був, і ми на привокзальному у нас ми бачимо чудово, і в магазинах ми бачимо.
Недобір врожаю, да. Да.
Медіа просто сказилися і на випередки кидають ціни.
І ціна, подивіться, яка.
Іноді хочу заспокоїти наших глядачів і слухачів, іноді все-таки перевіряйте ціни, тому що медіа на цьому заробляють. Вони заробляють на хайпі. Ми на цьому не заробляємо. Ми заробляємо на, на кукурудзі, <laughs> можна сказати. Тому не хвилюйтеся, все нормально. Мало того, я сьогодні навіть зранку читав, що інформацію про те, що ціни на десять-п'ятнадцять відсотків на картоплю, на другий наш хліб почали падати і будуть падати.
Угу. Я також це читав, да, да.
Да, так що...
Тобто зібрали великі господарства, врахували, тобто дефіциту такого немає.
Так, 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 так. Так от я до чого. Як е, себе е, показала ваша кукуруза, як вона показала в це надспекотніше літо?
Дуже дякую за запитання. До речі, дійсно, я був ще якось весною на початку, і ми прям не ходив довгий час. Це вже вам мінус.
Ну,
Да, і е, справа в тому, що дійсно літо було надзвичайно спекотне. І е, чого я так, власне, почав до Марсу цієї теми е, е, якби підходити ближче, тому що саме наша оця червона антоціанова кукурудза, вишиванка український біколор, напрочуд гарно себе показала.
угу.
Інші при таких умовах, так, е, інші гібриди і сорти значно гірше, і ми це дивилися.
При таких умовах, земних умовах, як сьогодні от було цього року.
До мене там приїздили з різних, ну, там, медіа, ось, і я міг показати качани.
Угу. Угу.
Гарні, великі, без поливу, без нічого. Тобто ми дивились, кажуть, чекайте, дивіться, є ж. От, хоча інша, там жовта, там наш білий кролик, вони були меншими качанами і так далі.
Угу, угу.
Тобто вони більш, скажімо, чутливі. Ось, а ось ця червона антоціанова, вона більш стійка виявилася. І от у мене таке, я почав якби досліджувати це питання, і дійсно є такі дослідження, що вона більш стійка до таких катаклізмів і так далі. Тому про нас навіть надрукували в виданні, не будемо, да, в Нідерландах.
Не будемо робити їм рекламу. Угу.
Ось, і там зацікавились і німці, і, ну, коротше говоря, найбільше нідерландське видання, яке ну, на ринку овочів, вони надрукували статтю про нашу вишиванку.
Угу.
Ось, і для нас це також якби такий великий крок, адже зацікавити голландців, які номер один в Європі, це колиска європейської селекції овочів.
Угу.
Зацікавити їх нашою селекційною програмою, це, я не знаю, те саме, що в Японію постачати точні інструменти, а німцям автомобілі.
Угу.
Це так, на секундочку.
Угу, угу.
Тому нас це теж надихнуло. І коли, от, скажімо, весь світ до нас телефонує, вчора мав розмову з Азербайджану, зателефонували, так і так, зацікавила ваша продукція, як її взяти. Ось. І ми вже такі, чекайте, значить, ми на вірному шляху, треба продовжити дослідження. Тому ми вирішили запропонувати, написали і в SpaceX, і нам в NASA, там є певні труднощі, ось, і вони такі, скажімо, протекціоністські. NASA виключно працює з американськими компаніями.
Угу.
Тому ми зараз це питання будемо узгоджувати, можливо, якщо дійде до діла, реєструвати там якесь україно-американське підприємство, можливо, я не знаю. Із Ілоном Маском працювати простіше. Він там перші відповіді зразу були, нам все підходить, давайте такі, такі, такі. Тобто нам, нам дали там на десять листків, що їх цікавить.
Угу. Проста відповідь, коротка на десять листків. Угу.
Да, вони дуже люблять документацію. Ой, прям там все описано, яка вага буде, чи можна відтворювати на Марсі насіння, щоб не завозити постійно, якщо це гібрид еф один, яка проблема з цим.
Структурованість і все інше. Угу, угу.
І повністю все розписано на оцих десять листків.
Чи він буде... Угу, угу.
Ми зараз готуємо цю документацію. Деяких відповідей у нас немає, тому що там, ну,
У вас відповідь теж буде на десять листків? Це про... Чи просто як ми завжди пишемо?
Так, ні, не знаю, коротко, люблю, цілую.
Ні-ні, ми також ще більше розписали, у нас вже там за, за тридцять виходить, але, тобто, <laughs> да, ну це більше лабораторних частин досліджень, частин таких польових, от, але все ж треба перевіряти.
Ага, ага. Угу.
Тому е, є великий інтерес, і в цьому напрямку, я вважаю, треба працювати. Тобто ми, українці, це все ж таки космічна нація, і нам треба відвоювати свої якісь ідеї і прагнення і в космосі також. Тому завдяки вашому ефіру, запрошенню, я кажу, що давайте почнемо і нашу марсіанську цю програму і так далі.
Ну, дійсно, це дуже здорово, дуже, по-перше, дуже незвично. Відверто тобі скажу, страшенно незвично от так серйозно говорити про ці речі. Навіть якщо поки що вони нічим не завершаться, а вони відійдуть, відтермінуються. Я не кажу стоп, я кажу відтермінуються.
Справа в тому, що ці дослідження, якщо вони навіть не підійдуть для Марсу, тому що кукурудза, вона навіть в теплицях не дуже зручно вирощувати.
Угу.
Можливо, це буде на якийсь другий, третій етап.
Угу.
Але використати ці технології в нас для фермерів, чому ні?
Угу. Угу.
Якщо ми знайдемо форми, які стійкі там, до сонячного світла, випромінювання і так далі, стійкі до посухи, то це треба використати уже тут.
Ну так, можна зробити, наприклад, не один урожай, який йде там сімдесят п'ять вісімдесят днів, а можна зробити два урожаї, якщо використати, наприклад, ті самі теплиці.
Уже два. То один із таких, навіть стійкість, тобто у нас зараз клімат змінюється.
Ну тут же йдуть... В... Угу. Так.
І ми бачимо, що посушливі дні збільшуються, так, і екстремальні температури також.
Тепла пора року, а особливо посушливо, так.
Тому дослідження, які ми можемо створити тут, поставивши, ну, таку амбітну мету, але навіть не досягши її, але ми можемо відібрати якийсь матеріал.
Угу.
До речі, все ж таки і відбувалось. То, що були колись космічні технології, зараз ми ними користуємося, ось зв'язок і так далі.
Угу. А, ну і не будемо забувати основу, на чому це все тримається, е, крім твоєї роботи, твоєї команди, крім вас всіх. А, не будемо забувати про те, що все це таки кукуруза, це дуже цікавий продукт, дуже смачний продукт, е, цукромісткий продукт, що в принципі...
Так. До речі, це одне із тих, чого зацікавило, тому що швидко можна зробити, можна споживати і в сирому вигляді, вона містить всі макро-мікроелементи, тобто фактично це як, ну, там, другий чи третій хліб.
Угу. Ну і корисний цукор, наскільки я розумію.
В тому числі, да, це фруктоза, сахароза, це, і, і, так, це не, не той штучний, там, хімічно створений, а це саме природній.
Корисний. Я, так, так, я, я, я підкреслюю це. Угу.
Тому є певні переваги, і нам відразу.
А природній цукор – це наша енергія. Не будемо забувати, це наша енергія, це енергетичність тіла.
В тому числі, да, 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 да. Ну, там вони так і написали, що для космонавтів це дуже важливо, тому так, такі дослідження вже ведуться, але не з червоною кукурудзою, якої, ну, суперсолодких яких підвидів немає.
Угу. Угу.
А яка є, вона не відповідає по різним параметрам, в тому числі органолептичним.
Угу.
Тому наша кукурудза відповідає, уявіть собі, цим всім параметрам. І зараз ми тільки напрацьовуємо вже технічні деталі.
Я пам'ятаю, що крайній ефір ти приніс якийсь сорт, я вже не пам'ятаю, який точно, ти сказав, що його всього лиш чи то три кілограми на цілій планеті, чи то ще щось. І я підняв отак от і кажу, дивіться, я зараз тримаю в руках більше, ніж можна взяти в жменю Дебірса. Е, тих, е, я не знаю, тих, тих камінців найдорожчих в світі, там оброблених, необроблених, таке.
Так, так.
От зараз я абсолютно, ну, теоретично я маю право сказати, що дивіться, я зараз тримаю в руках насіння, яке теоретично, теоретично може подолати мільйони кілометрів і опинитися просто на зовсім іншій планеті.
Готується, так.
Ми не можемо осягнути навіть думкою, що це, де це і як це. І отаке от маленьке, така маленька зернинка потім в результаті е, може дати можливість людству цілому перебувати і харчуватися, перебувати.
Створювати колонії на Марсі.
Угу.
Чому ні?
Ти мене питаєш?
Тому <laughs> я сам себе інколи це.
Я просто зараз подумав, а як взяти в Національній раді телебачення і радіомовлення, як взяти е, в ліцензію на мовлення на Марс? <laughs> От я не знаю, наприклад.
Так, так, власне, одна із мети, якої я оце прийшов, розширити наш світогляд.
Чи розповсюджується це їхнє? Угу.
Перестати думати тільки ось ось цим, ось цим, ось цим, а зазирнути за небосхил, небокрай і так далі.
А як ти бачиш майбутнє, якою ти бачиш майбутньою командою, яку ти хочеш зібрати?
Ну, я бачу і таку, скажімо, з такими очима, які прагнуть чогось нового, незвіданого, які не будуть боятися робити оці кроки. Е, смільчаки такі.
Угу.
Можливо, навіть, як колись сказали, білі ворони. От така команда це буде. <laughs>
Ну, зараз навпаки, після виходу книжки «Чорний лебідь», зараз навпаки кажуть, от «Чорний лебідь» має бути.
Чи можливо, да.
Так.
Тобто, а ця команда буде однодумців, які хочуть спробувати щось створити, зробити руками. О, тобто нічого такого тут суперскладного немає.
Є які...
Зібрати ґрунт, має це бути в першу чергу спеціаліст, який знає, там, хто розбирається, значить, в там, кам'янілостях і так далі.
Слухай, у нас є, наскільки я пам'ятаю, щойно згадав, у нас, по-моєму, на е- проспекті Юності у нас до цього часу залишився інститут ґрунтів.
Так, так.
По-моєму.
Ну, є, скажімо, навіть географи в педагогічному університеті.
Угу.
Тобто це можна зібрати, дослідити це питання, є ж науковці. Ось у нас є кар'єри.
От чи є науковці, чи залишилися ще?
А куди вони діють?
От, я не знаю, це цікаве таке питання, чи є науковці?
Вони щороку виходять. Діти поступають в школи, в інститути.
Угу.
І замість того, щоб он щось там поширювати в соцмережах, хай краще займаються книжками і створюють нову реальність.
Все-таки про чотири сотки на Марсі треба подумати більш серйозно. Михайло Нагорняк, <laughs> директор е, фірми «Мнагор», сьогодні був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін».
Ну, це, це гарно.
І ми сьогодні, напевно, е, вперше за шість років існування цього проєкту, напевно, ми сьогодні вперше настільки конкретно і впритул торкнулися космічної теми. Мало того, ця космічна тема теоретично має всі шанси бути пов'язаною з нашим рідним містом і з нашою, е, з нашою фірмою, з нашими людьми, з нашими вінничанами. Я щиро сподіваюся, що, напевно, так воно і буде, але чудово розумію, що це непростий шлях, шлях не одного дня, навіть, можливо, не одного року. Але тільки той, хто йде, йдучий, зможе осилити шлях.
Так.
Так що е, гарної вам витримки.
Дякую. На чотири сотки насіння я вже передав.
Дай Боже тобі на чотири на Марсі. На Марсі.
На Марс. На Марс.
<laughs> Дякую, дякую. Ну що ж, шановні наші глядачі і слухачі, ставлю зараз три крапки. Ми йдемо на музичну паузу, а після того ми продовжимо наш ефір, звісно, випуском новин.
Все. Дякую.
Дякую вам.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.